Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про грані, а саме про грані з найгіршим вінрейтом, яким терміново потрібен баф або реворк, або взагалі, будь ласка, видаліть їх з гри, вони не потрібні. Disruptor увірвався в мету сім тридцять шість і є одним з наймерзотніших support, проти якого ти не бажаєш грати після того, як він придбає Аганім. Але грає цей support лише через грань Thunderstorm. Права грань Kinetic Fence, хоча і є прикольною гранню зі своїми можливостями застосування, також і є однією з найгірших здібностей у грі. три відсотки пікрейту і тридцять вісім відсотків вінрейту на протрекері, а все через те, що паркан мало того, що ніяк не синергує з іншими здібностями, його можна тупо зарашити через Б К Б або просто перестрибнути блінком. Так, з Kinetic Field це також можна зробити, але з нього хоча б ніяк не вийдеш звичайним способом, так ще й ліва грань, яка дає можливість Thunderstrike бити по всім цілям навколо Kinetic Field і всередині нього. На фоні цього жалюгідного паркану виглядає ну дуже сильною. Valve, почуйте прохання і зробіть з ним щось. Deluge. Права грань Наги Сирени також не зрозуміло, на що взагалі існує. нуль відсотків пікрейту на протрекері, лише десять відсотків пікрейту і тридцять дев'ять відсотків вінрейту на дота бафі. Мало того, що ти не можеш їм проспамити як ріптайдом за рахунок тичок ілюзій, бо вона працює як колишній ріптайд, тобто її треба протискати. Так ще й не зрозуміло, на що Назі зменшення супротиву ефектам. Хоча я придумав один білд, який з ним працює, але, будь ласка, не треба його повторювати в мемі, я вас благаю. Грань Unbearable у Lone Druid також виглядає як прикол. У тебе немає вампіріку на ведмеді, так ще й не зрозуміло, а нащо перетворювати ультом самого Спірітбіра. Ну, хіба що для фаста ганіму на ведмеді, ходиш, допомагаєш по всій мапі, допоки в тебе друїд АФК кач у лісі до фулбілда з ручки, хоч якоїсь самостійності, або граєш як ходячий вард. Розставляєш vision, стоїш десь аурки даєш, два відсотки пікрейту і двадцять сім вінрейту, гадаю, пояснювати не треба. Recall котла. Серйозно, хто взагалі, окрім руїнерів, бере recall на котлі? Solar Bind, окрім того, що дуже сильно бустить котла і магічний damage його команди, ще й є однією з наймерзотніших абілок у грі. Хоча її можна розвіяти або задоджити за допомогою Б К Б, кулдауни на шмотках і спелах не вічні, а два заряди на Solar Bind роблять цю кнопку просто нереально імбалансною. Мінус сорок відсотків магічного опору, ще й рухатися під ним неможливо. А під нинішню командну доту, коли ви майже не сплітуєтесь один від одного, recall не має сенсу. нуль цілих сім десятих відсотка пікрейту з сорока трьома відсотками вінрейту на протрекері і шість відсотків пікрейту з сорока відсотками вінрейту на дотобафі тільки й доказують, що recall – це помийний spell навіть на пост п'ять котлі, що на відміну від мідлейн котла зараз величезна рідкість. Faithful Followers у візажа об'єктивно одна із тих граней, що робить героя навіть гірше, ніж він є зараз. Все через те, що фамільярами ти не можеш ані дати vision, ані допомогти своїй команді двома чейнстанами, ані прочекати хайграунд, тим паче, що ліва грань на Ує Grave Chill і зовсім виглядає якоюсь імбою. У грані всього пів відсотка пікрейту на протрекері і всього десять відсотків пікрейту на дота бафі. Грань просто помийна. А які грані ви вважаєте помийними? Пишіть в коментарях, не забудьте підписуватися і ставити вподобайки, це дуже важливо.